2 жовтня принесе прохолоду, хмари та опади у деяких регіонах. Давайте з'ясуємо, де в четвер буде затишно, а де доведеться сховатися від примхливої погоди. На Київщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі очікується плюс 5 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливі слабкі опади. У Чернігівській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься похмурим, проте опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, місцями короткочасний дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода без дощу. На Луганщині температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Миколаївщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Небо залишатиметься переважно ясним, без хмар. У Криму температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, погода буде переважно сонячною.
На заході. На Львівщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 1. Спостерігатиметься значна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, можливі слабкі опади. На Буковині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Очікується суцільна хмарність з можливими невеликими опадами. У Закарпатській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде майже безхмарним. У Рівненській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, місцями можливі слабкі опади. На Волині температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливі незначні опади. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. На Дніпропетровщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно ясна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливі слабкі опади. Це був прогноз на четвер для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Тихого нам усім дня і побачимось вже завтра.